Всім привіт! У цьому відео
Перша леді України Олена Зеленська розповіла, як змінився її чоловік за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо.
Перша леді України Олена Зеленська розповіла, як змінився її чоловік за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Вона зазначила, що у Володимира Зеленського загострилися деякі риси характеру, а також він став більш сентиментальним. Я можу сказати, що є риси його характеру, які стали більш гострими і більш важливими. Це впертість, цілеспрямованість, витривалість. Ці риси важливі завжди і будь-якій людині, але в цій ситуації, в якій ми всі зараз, для президента нашої країни, вони дуже важливі, зазначила Зеленська в ефірі телемарафону. Також вона вказала, що нинішній президент України став більш сентиментальним в якихось простих речах. Коли тобі не вистачає дуже простих для нормальної людини речей, спілкування зі своєю сім'єю, з дітьми, коли ти це маєш, ти дуже це цінуєш. Тому його можна порадувати зараз дрібничкою, яка пов'язана з дітьми, надіслати йому фотографію сина або розповісти, що сказала дочка. І його це зараз дуже емоційно чіпляє. Раніше таким чутливим він не був, підкреслила дружина президента. Олена Зеленська у вересні відверто розповіла про життя своєї родини в умовах повномасштабної війни, яку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розв'язала Росія. Перша леді зізналася, що на повноцінний сон у неї немає часу. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року перша леді України зізналася, що вона живе з дітьми, а її чоловік постійно знаходиться на роботі, там він і живе.
Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.